Знову Кам'янеччина зазнала втрат. Загинув 25-річний В'ячеслав Гаджула, родом з села Велика Слобідка. До повномасштабного вторгнення працював за кордоном. Як тільки отримав звістку про війну, приїхав та добровільно пішов захищати нашу країну. Енергійний, рішучий та завзятий. Таким В'ячеслав залишиться у пам'яті.
Добрим, щирим, балакучим, таким, як та веселочка, балакав, розказував, тішився постійно. Був дуже товаришем таким, з хлопцями дуже дружив.
Ми разом навчалися, він був дуже доброю людиною, справжній друг, товариш, знаєте, він завжди виручить. Дуже ми гордимося тим, що ми разом з ним навчались. Він такий патріот, вічно енергійний, постійно все щось хотів робити і так далі. Справжній герой.
Ми з ним дружили, ми були по сусідству жили, грали в футбол разом, ходили на прогулянки. Він був дуже хорошим другом і товаришем. Вічна пам'ять.
Після того, як пішов на війну, сказав, що тепер у нього дві домівки. І коли з відпустки повернувся на фронт, матері написав «Я вдома». На жаль, 25 січня вона попрощалася зі своїм єдиним сином назавжди. В'ячеслав Гаджула служив у складі 10-ї окремої гірничо-штурмової бригади. Життя чоловіка обірвалося 17 січня 2024 року під час виконання бойового завдання. Поховали героя у рідному селі.